Результати цього засідання мають рекомендаційний характер. Тобто сьогодні наше основне завдання – ознайомитися з переліками, які вам подані.
Будь-який проект пов- проект повинен або відповідати регіональній стратегії розвитку Івано-Франківської області до дві тисячі двадцятого року і відповідати плану заходів, який прийнятий на е, виконання цієї стратегії на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки.
Раковецька ЗОШ, на яку попереднього року виділялися кошти, і на даному етапі сьогодні я говорила з підрядником, який робив цей об'єкт, там фундамент тільки, і відповідно в тому стані вона і лишається. Приміщення, в яких діти перебувають, дуже аварі-, в аварійному стані. Діти перебувати в цих умовах реально не можуть. Я прошу комісію підтримати і щоб ми змогли цю школу зрештою закінчити.
Оцінювання буде по шести критеріях. Це актуальність проекту, це соціальний і економічний ефект від реалізації, інноваційність, термін реалізації, фінансова сталість результатів, тобто співфінансування, і обґрунтована вартість проекту. Тому було вирішено в першу чергу розглядати ті проекти, які можна завершити і які на стадії готовності. Було озвучено першим заступником голови адміністрації, голови комісії паном Сергієм Басарабом те, що добудова Битківської школи буде здійснюватися за кошти «Укрнафти». Раніше було відомо, що «Укрнафта» відмовилася завершити цей об'єкт, який вона колись зобов'язалася інвестувати. Цього року така позитивна інформація, що, що кошти будуть залучені. По Надвірнянському району ми, звичайно, що відстоюємо добудову газопроводу Надвірна-Ланчин, тому що цей об'єкт ми вже добиваємо і контролюємо виділення фінансі-, фінансування на нього вже четвертий рік поспіль. І цього року є велика ймовірність, що газопровід буде зданий в експлуатацію і в населеному пункті Надвірнянського району село Верхній Майдан буде нарешті підведено газ. Також ми, звичайно, відстоїмо фінансування на школу села Чорний Потік. Фактично зараз діти навчаються у пристосованих приміщеннях, у сільській раді, у будинку вчителя, і спортивний зал пристосований теж в аварійному стані у сільському будинку культури. Ну і окрім того, добудова і завершення будівництва дитячого садочка у село, селі Білі Ослави, оскільки це буде єдиний садочок на чотири, на три села – Білі Ослави, Чорні Ослави і Чорний Потік. Там немає жодного дошкільного закладу. Добудова Завизівської школи, тобто завершальний етап. Це вже і спортзал, і добудова дошкільного закладу. Це буде не школа загальноосвітня, а це буде ен ве ка. Я думаю, що по ступені готовності і по фінансуванню надвірнянських об'єктів, я думаю, що в нас буде позитивний результат, позитивне рішення комісії.